Тепер почуємо Ігоря Чаленко, голову Центру аналізу та стратегій. Пане Ігорю, вітаю вас. Доброго ранку. Давайте трошки поговоримо про те, що сказав президент, що ця війна додає дестабілізації світовим процесам. Водночас ми знаємо, що Нарендра Моді і Сі зустрілися, потисли руку, ніби у них навпаки починається етап стабільності Індії і Китаю. Зараз, що, на вашу думку, окрім Росії, дестабілізує світові процеси найбільше? Ми то зосереджені на нашій війні, а які ще чинники дестабілізують крихкий світовий баланс?
Більше тут питання економічного порядку, звичайно, це нестабільність митної політики, зокрема через політику Дональда Трампа, але не лише, звичайно, тут мова йде і про питання вуглеводнів, зокрема видобутку нафти. І ми бачимо, що п'ять, навіть уже шість разів в цьому році країни ОПЕК плюс переглядали обсяги видобутку. Плюс питання, звичайно, намагання різних основних геополітичних акторів все ж таки захопити потенційні місця видобутку рідкоземельних матеріалів. Це не лише Сполучені Штати. Мова також зараз іде про намагання вийти на тему, наприклад, північного транспортного коридору, що стосується якраз Арктики. За це йде зараз теж боротьба безпосередньо. Бо для Китаю, наприклад, це якраз питання подальшої торгівлі, інтенсифікації торгівлі з Європою. Ну і дійсно багато таких кроків. Ну і плюс, звичайно, тема – це протистояння, збільшене протистояння між Китаєм, який намагається координувати країни глобального півдня в цьому процесі безпосередньо зі Сполученими Штатами і Західним світом. Все це, звичайно, накладається один на одного. Ну і ті військові конфлікти, які активно відбуваються, плюс для Китаю це та ж сама тема Тайваню, а воно все загалом і ескалує подальшу ситуацію.
Давайте тему економіки продовжимо, пане Ігорю. Сьогодні, в понеділок конкретно, збігають два тижні, як Трамп дав Путіну на кроки до миру. Тобто е, сьогодні будуть чергові заяви. Чи як ви думаєте, Трамп відіб'є цю конкретну дату? Адже про конкретну кількість днів йшлося, і США напередодні пригрозили Росії санкціями, якщо та не буде просуватися до миру з Україною. Тобто, якщо були погрози, якщо були відведені два тижні, що гіпотетично США має зробити сьогодні? Зважаючи на те, я буду наводити цю цифру в ефірі, що попередні санкції, ніби, зокрема, беремо танкери тіньового флоту, п'ятсот вісімдесят сім танкерів ніби під санкціями, але насправді арештованих лише чотири. Так як ці погрози можуть втілитися в реальність? І в реальність яку? Арештують ще один танкер? Пробачте за мою іронію, але ж ну, ми говоримо мовою цифр і мовою конкретики.
Ну, в цій ситуації загалом би введення нових санкцій – це вже була така тактична перемога, бо ми ж бачимо, що за будь-якими приводами Сполучені Штати не хочуть цього робити. А коли завершується черговий двотижневий дедлайн, зверніть увагу, ми теж бачимо тенденції, коли критика переходить в бік країн Європи, в бік України. Тобто це якраз для того, щоб знову запустити питання нового дедлайну і казати, що ось же ж переговори тривають, і дві сторони нібито там не роблять якихось шляхів до миру, але от Дональд Трамп робить навпаки, намагається їх скоординувати. І ще ми не забуваємо момент, що постійний ризик виходу із переговорного процесу, ці сигнали, які йдуть з боку Сполучених Штатів. Тому, якщо говорити безпосередньо про санкції, як на мене, як на мене, найкращим варіантом, звичайно, було б зміна політики, що стосується, по-перше, знерухомлених російських активів. Зараз Бессент виходить, каже, що ні-ні-ні, не можна конфіскувати за жодних обставин, це переговорний інструментарій. Я думаю, що треба навпаки показати Російській Федерації, що проходять вже певні межі і треба дійсно відповідно конфісковувати. А в Сполучених Штатах це не двісті, не триста мільярдів, це мова йде там буквально про п'ять плюс мільярдів доларів російських активів. Тому це був би такий знак дуже серйозний. Другий момент – це зниження стелі на російську нафту в рамках Великої Сімки. Країни Є С і Швейцарія прийняли рішення, що з третього вересня знижується до сорока семи і шести доларів, а в рамках Великої Сімки, на жаль, досі стоїть шістдесят доларів. Тому і ті обмеження, які вводяться проти тіньового флоту, ми розуміємо, що тут є нескоординований підхід. А отже, і тут потрібно виходити на якусь спільну позицію. Загалом тема санкцій має бути скоординована. Оце найголовніше, бо цю координацію ми втратили декілька місяців тому, і якраз тут треба дуже багато що наздоганяти.
Тоді поясніть, будь ласка, цю скоординованість, від кого вона має виходити? Ми втратили цю можливість. Пояснюйте, що ви маєте на увазі.
А ми от з травня місяця, з травня місяця у нас вже введено два пакети санкцій з боку Європейського Союзу, третій пакет готується. Україна скоординувала свої санкції зі Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, багатьма рішеннями, відповідно ер ен бе о, введеними указами президента.
Так.
А Сполучені Штати, окрім, окрім мита на Індію, за цей період не ввели жодних нових санкцій. А паралельно з тим зняли санкції ПАКШ два з Угорщини, будівництво АЕС, там де Росатом заявлений. По сирійському кейсу зняли санкції з Рособоронекспорту. І тобто є десь посилення, а десь пом'якшення. Такого бути не може. І окрім заяв дуже класних, там, наприклад, Ліндсі Грема чи когось іншого, що треба вводити, ну, хотілося б побачити якісь додаткові рішення.
Ми інших заяв не маємо.
Ну, от, наприклад, Наприклад, Грем сказав, що от знову як Росію надати їй статус держави-спонсора тероризму.
Угу.
Ну, хороша заява, абсолютно, це дасть Сполученим Штатам додатковий контроль для транзакцій, для контролю транзакцій якраз за тим, що Росія там торгує із партнерами, але ж цього знову ж таки ніхто не робить. І в цьому дійсно найбільша проблема.
Ем, ніхто не робить, але в першу чергу це мають робити Сполучені Штати Америки. Пане Ігорю, е, зважаючи на цю зустріч і це рукостискання, будемо говорити так, Індії з Китаєм, що тут втрачають Сполучені Штати Америки? Вони за іншої поведінки могли б мати Індію як партнера, і тоді б цього рукостискання не сталося. Далі, як розгортатиметься світ? Чи все-таки все одно у Індії більше інтересів спільних зі Штатами, попри це рукостискання, і тут дружби з Китаєм вона не розгорнеться по всіх фронтах? Буду говорити відповідно до наших військових реалій.
У нас не буде зараз дружби Індії з Китаєм. Те, що ми зараз бачимо, це знову ж таки такий тактичний сигнал Трампу. А в зв'язку з, ну, не дуже хорошими відносинами між Нью-Делі і Вашингтоном. Але все рівно Індія лишається стратегічним опонентом Китаю і як в Індо-Тихоокеанському регіоні, так і загалом. Хоча, звичайно, вони є партнерами по БРІКС, ми пам'ятаємо про це, але тим не менш вони сьогодні є дійсно стратегічними опонентами, і на це потрібно зважати відповідно з Індією. А Індія є найбільшою демократією в світі, я наголошую, це не тоталітарна держава. У нас постійно Моді чомусь вписують в диктатори. Ні, він не диктатор. І в цій ситуації, звичайно, треба далі налаштовувати і дипломатичні канали для того, щоб виводити Індію з цієї комунікації з Китаєм. Все рівно у нас більше потенціалу для розвитку, але паралельно з тим, звичайно, треба їх спонукати менше споживати безпосередньо російських енергоносіїв. І я, до речі, нагадаю, що вони дійсно більше російських енергоносіїв споживають саме під, і, і через політику Сполучених Штатів попередньої каденції, відповідно, пана Байдена. Це тоді була політика Сполучених Штатів переорієнтувати російську нафту саме на Індію, для того, щоб підсилити позиції супроти Китаю.
Дякую вам. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, прояснили на початку тижня, на початку дня певні геополітичні позиції провідних країн світу.